Дивись, вони, коли люди зустрічають чи бачать, от кажуть, О, ти, ти, от ти блогер, а не знають навіть хто я. Навіть як зовут не знають. Того спеціально для вас, якщо вам цікаво, я Сергій Іванчук, я взагалі обичний пацан з Полтави, з Падола з району. У мене мама проста вчителька, батько у мене столітний краснодірівщик, ну вони такі інтелігентні, начительні, бабуся була негарна, завідувала. Ну, тобто така сім'я проста, але дуже така культурна була. Я все життя займався там, українськими народними танцями. Я взагалі, на бандурі 12 років відіграв, ніхто це не знає. Якби не відстрелили ці пальці, я можу далі грав, там, на гітарі, на фортепіано, на вокалу, мене, і все життя я займався оперним вокалом. Ну, я дуже швидко побачив, що йому перед вокалом багато не заробиш, а займатися нам хотілося. Я там створив маркетинг агентство. Я десь відео розказував, як там заробити там перші якісь гроші, що краще всього йти в онлайн, і слава Богу, от моє не життя зв'язало з онлайном. і ну, Я завжди в цьому напрямку рухався і забезпечував собі там і життя в Італії, і навчання в Італії, і заняття вокалом. Тільки за допомогою того, що в мене там був бізнес. Я, я, я не знаю, що розказувати. Бро. Я дуже, дуже вообще, пацан, ну, ні, не знаю. Мені здається, нічого особливого. Просто якось так стало, що я пережив багато і е, через те, що я блогер, можу доноситися до людей. Мені каже, це все нічого більше.